Дует гравців «Динамо Києва» рознесли за їх навички на футбольному полі. На них свого часу дуже розраховував Ігор Суркіс. Агент таланта білосиніх підтвердив інтерес до свого клієнта від відомого для українця клуба з топ-чемпіонату. Артем Довбик успішно пройшов попередній перегляд перед скаутами та тренером Атлетіко Мадрид. Яка характеристика Олександра Зінченка найбільше вражає Мікеля Артету? А також черговий гол екс-футболіста збірної України за кордоном та революційна зміна в УПЛ від УАФ, яка може назавжди змінити український футбол. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Одна із головних зірок Лаціо та серії А Луїс Альберто шокував місцевих фанатів в останньому інтерв'ю. Іспанець оголосив, що попросив керівництво клуба достроково розірвати його контракт цього літа, щоб він покинув команду. За його словами, в наступному сезоні в Лаціо його точно не буде. А ось де саме опиниться півзахисник, поки таємниця. Трансфермаркт оцінює 31-річного іспанця в 14 мільйонів євро. Франс Футбол опублікував рейтинг окладів тренерів національних збірних на Євро 2024. Лідером став Гарет Саутгейт із Англії. За ним йдуть Юліан Нагельсман та Роберто Мартінес, а Дід'є Дешам лише четвертий. Сергій Ребров посів 14-ту сходинку. У нашого тренера зарплатня 1,2 мільйони євро. Найменша цифра у наставника Грузії Віллі Саньйола – 200 тисяч євро. Тібо Куртуа став на захист Андрія Луніна після його помилки в матчі з Манчестер Сіті. Насправді це складніше, ніж здається на перший погляд. Щойно м'яч торкається газону, його вже неможливо зупинити, тому що він уже над вами, сказав Куртуа. До речі, бельгієць випереджає темпи відновлення і вже розпочав індивідуальні заняття. Очікується, що на його повне одужання знадобиться не більше 2 тижнів. Матч відповідь Сіті відбудеться через 3 дні. Дуже якісним вдався березень для українців за кордоном. Так, гравцями місяця в своїх клубах визначено одразу дует футболістів збірної України. Ними стали Артем Довбик та Ілля Забарний, які виграли голосування серед вболівальників Жирони та Борнмуту відповідно. І цікаво, що для Артема це вже четверте подібне визнання в цьому сезоні. Він ставав футболістом місяця в листопаді, грудні, січні і ось тепер в березні. І ось же на позитив від нагород Артем відзначився черговим голом за Жирону. Трапилося це у вчорашній грі з Атлетіко, який, до речі, є одним із фаворитів на майбутній трансфер українця. Так, цей гол не врятував Жирону від поразки, але зробив Довбика кращим бомбардиром Ла Ліги. У нашого співвітчизника тепер 17 точних пострілів, ну а відстань між Жироною і матрасниками скоротилася до 4 пунктів.
Віктор Циганков цей матч пропускав через чергове пошкодження. У півзахисника, скоріш за все, м'язове перенавантаження після невдалого відновлення попередньої травми. А це означає, що на його відновлення багато часу не знадобиться. Хоча й хотілося, щоб цього разу Віктор відновився на всі 100% і в гарних кондиціях підійшов до Євро. Черговий гол на Кіпрі на рахунку Романа Безуса.
Τελέσει. Στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά προς τα πίσω και γκολ η Ομόνοια. 1-0 με τον Μπέζους, ο οποίος βρέθηκε στην πορεία της μπάλας λίγο πριν από τη γραμμή τέρματος και την έστειλε στο βάθος της εστίας στο 21.
Мікель Артета назвав в інтерв'ю рису Олександра Зінченка, яка справила на нього неймовірне враження. Я думаю, що Алекс має характер, який дозволяє йому грати в будь-якій грі за будь-яких умов, залишаючись самим собою. Це дуже важлива риса. У нього були деякі труднощі, особливо з травмами і з тим, щоб знайти ритм і послідовність. Зараз же він знову знаходить себе. У нього є кілька ігор за плечима, і він грає все краще і краще. Він дуже важливий гравець для Арсеналу, сказав в інтерв'ю іспанець. Олександр Караваєв назвав прізвище футболіста «Динамо Київ», який, на його думку, вже готовий до гри в Європі. Тут обійшлося без неочікуваностей.
Я б дуже хотів, щоб Микола Шапаренко, бо він був дуже на сильному рівні, і потім також ми казали про травми, але він повернувся, великий молодець, тому що він через багато що пройшов і зараз потихеньку на свій рівень, і дай Бог, щоб він ще й на Євро запалював.
Але якщо по Миколі нічого зараз конкретно не відомо, то ось агент Назара Волошина підтвердив інтерес до свого клієнта від одного із клубів топ-чемпіонату. За його словами, інтерес Страсбура до півзахисника є дослівно суттєвим, а сам футболіст також зацікавлений в такому варіанті. Але також агент говорить, що з «Динамо» ніяких офіційних розмов ще не було, і лише влітку очікуються якісь конкретні пропозиції. В цьому сезоні на рахунку Волошина 8 результативних дій в 18 матчах. Трансфермаркт його оцінює в 2 мільйони євро. А ось колишній півзахисник «Динамо Київ» Владислав Калітвінцев назвав дует легіонерів, які відверто шокували його своїм низьким рівнем гри на тренуваннях біло-синіх. Я не осягнув трансферів півзахисника Бертольо та нападника Андре. Якось я так і не зрозумів, як вони потрапили в «Динамо». Я маю на увазі саме футбольний аспект, а не ті гроші, які за них заплатили. Я вважаю, що ці два гравці за своєю грою не рівень такого клубу, як «Динамо», розповів Калітвінцев. Ну а кого ви б назвали головним провалом селекційної роботи «Динамо Київ»? Тут кандидатів багато, але цікавить думка українських вболівальників. Тому залишайте свої варіанти в коментарях під цим відео.
Революційне рішення готуються в УАФ. Як пишуть наші ЗМІ, в організації хочуть ввести заборону для стимулювання третіми особами. Для цього буде спеціально переписано кодекс етики та чесної гри УАФ, де наразі ця тема прописана дуже розпливчасто і немає прямої заборони. Що з цього вийде, питання як завжди неоднозначне. Можливо, це додасть справедливості грі і зруйнує певну договірну складову, а можливо, спричинить ще більший відтік більш-менш якісних футболістів за кордон. Бо ні для кого не секрет, що у більшості клубів чемпіонату і так є суттєві проблеми з фінансуванням, і подібні призові були ледве не єдиним солідним доходом для футболістів не з топ-клубів. А додамо сюди незрозумілу історію з забороною реклами БК і все таке інше, і взагалі отримуємо нетривіальну задачу для фінансових відділів українських команд, котрі якщо раніше хоч якось грошима могли затягнути якихось легіонерів в воюючу країну, то зараз втрачають все більше і більше інструментів для цього. А отже, і конкуренція може просісти ще сильніше. І ті ж молоді гравці будуть все раніше покидати Україну для побудови кар'єри в Європі. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.